За день у Вінниці сталося аж три дорожньо-транспортні пригоди. Системи «Петріот» можуть виготовляти в Україні. Вінницьким ловцям шахедів передали 12 новеньких пікапів. Вітаю! В ефірі телеканалу «Віта» новини за день, 25 квітня, четвер. І про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Три автотрощі за один день сталося у Вінниці. Поблизу агрономічного мотоцикліст на швидкості врізався у вантажівку. Водія двоколісного у тяжкому стані забрали медики. А біля селища Десна водій вантажівки «Вольво» протаранив припарковану на узбіччі «Мазду». Керманича позашляховика госпіталізували. Сталося ДТП і в мікрорайоні Тяжилів. Там зіткнулись дві вантажівки, одна з яких перекинулась. Постраждалих немає. Виїхали на виклики, потрапили у пастку. У передмісті Херсона внаслідок обстрілу палав будинок. На виклик виїхали рятувальники, які потрапили під повторний обстріл. Неспокійно було і в інших містах. Окупант обстріляв Черкащину, Дніпропетровщину та Донеччину. Відомо про 4 загиблих та 6 поранених.
Палав житловий будинок. Вдень окупанти атакували передмістя Херсона. На ліквідацію пожежі виїхали рятувальники та опинились у пастці ворога. Постраждав один із рятувальників.
Руки, ноги проверяем.
Да нет, нормально.
Все.
Нормально, нормально.
Все.
Нормально, у меня был шаг завис.
Ворожі дрони повторно атакували місце події. Під приціл потрапила спецавтівка бійців ДСНС та будинок поруч. Поранено жінку.
Еду на скорой, забрал всех, и бабушку потерпевшую, и все наши на скорой. Там повторные обстрелы.
Вранці ворог атакував і Черкащину. Ракетою «Іскандер» росіяни вдарили по залізниці у Смілі. Внаслідок цього пошкоджено логістичне сполучення залізниці, адмінбудівлі, машини та цивільне майно. Шестеро людей звернулись по допомогу. Крила вогнем армія РФ і прифронтові міста. На Дніпропетровщині артилерію ворог завдав удару по Нікополю. Пошкоджені приватні будинки, теплиця, зайнявся газогін. На Донеччині в результаті обстрілів загинуло 4 людини. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал «Віта».
Попри все, тільки разом тримаючись за руки, у пункті пропуску Покровка-Колотилівка на Херсонщині евакуювали стареньке подружжя. Жінка майже не бачить, чоловік майже не ходить. На допомогу парі прийшли сумські волонтери. Дружина першою перетнула кордон, але відмовлялася їхати далі, поки не відчує у власній долоні руку свого чоловіка.
Системи «Петріот» можуть виготовляти в Україні. Про перспективи виробництва таких зенітно-ракетних комплексів у нашій державі заявила посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова в ефірі телемарафону. Вона зазначила, що під час візиту президента України до Сполучених Штатів питання спільного виробництва «Петріот» вже піднімалось. Такі системи вкрай необхідні Україні для захисту. Вони здатні перехоплювати крилаті ракети, безпілотники, літаки і гвинтокрили. Наразі розглядають варіанти самостійного виготовлення як складових установки, так і завершеного продукту. Вінниця – зелене і студентське місто, куди під час війни переїхали кращі університети країни. А ще наше місто неабиякий інноваційний хаб, де створюють та вдосконалюють унікальні та корисні пристрої для перемоги у війні. Розповідаємо про Вінницю технологічну і знаменитий зарядний пристрій «Бандера Пауер».
Сучасна війна – це не лише битви на нулі, це ще й змагання технологій. Компанії-розробники втілюють інноваційні рішення, які суттєво покращують життя військових. З початком повномасштабного вторгнення інженери Вінницької компанії з виготовлення та постачання електротехніки виявилися на передовій розробки актуальних приладів для військових. Одне з їхніх вражаючих досягнень – це легендарний павербанк Bandera Power. Він забезпечує живлення усіх електронних пристроїв, що є у військових, зокрема і старлінків. Перші блоки важили близько 20 кілограмів і мали менший функціонал. Сучасні блоки важать до 8 кілограмів та використовуються як на нулі від розвідки та артилерії до піхоти.
Ми в компанії розуміємо, що це не частина нашої продукції, яку ми випускаємо для військових, це не просто продукція, це дійсно наш внесок в цю війну, в цю боротьбу. Тому там дуже педантично відносимося до цього продукту, встановили мінімальні ціни, при яких ми можемо підтримувати якість на високому рівні.
Зарядний блок Bandera Power важить 6,1 кг, має алюмінієвий корпус та ємність 180 тисяч мАч. Цього вистачає на близько 60 повних зарядів смартфона, при цьому вже й інші модифікації пристрою на 125 та 225 тисяч мАч. Окрім чотирьох портів USB, портативна станція обладнана двома розетками на 12 та 220 вольтів. Повністю розряджений блок можна зарядити від розетки за 7 годин.
Завдяки тому, що ми отримуємо безпосередньо фідбек одразу від користувачів, ми знаємо слабкі місця. Вони, звичайно ж, є, як і у всіх продуктах.
Ми збираємося, аналізуємо, є спеціально для цього відділ розробки R&D, є схемотехніки, є ті, хто працюють з корпусом, є технологи, і ми вносимо зміни в конструктив, зміни, наприклад, в електронне начиння, яке всередині електронні модулі. На підприємстві працюють і лазерні станки, які обробляють метал, лазерні маркувальники, 3D-друк і, звісно ж, програмні комплекси, які дозволяють нам проєктувати пристрої і розробляти програмний продукт.
Завод щодня виготовляє близько 30 зарядних станцій, а коли облаштують окремий цех, то виробництво працюватиме в три зміни і зможе за добу відправляти 70-100 станцій. В Україні Бандера Павер може впевнено конкурувати із світовими аналогами. Наприклад, станція ємністю 225 тисяч мАч для цивільних потреб коштує майже 40 тисяч гривень. Для ЗСУ ціна набагато нижча. Нині компанія починає виходити на ринок Євросоюзу. Перші Бандера Павер вже надійшли до Німеччини. Там попит на українські пристрої тільки зростає. Особливо популярні зарядні станції у туристів, рибалок та мисливців. Павло Бартас, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Мобільність та оперативність – ключ до успішного відбиття ворожих атак. Бійцям, що боронять небо над Вінниччиною, передали 12 новеньких пікапів. На позашляховики встановлять все необхідне для виконання бойових завдань обладнання. Детальніше у сюжеті Катерини Соколюк.
Потужні та надійні. 12 нових пікапів передали українським захисникам співзасновники міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Автівки підсилять один із батальйонів, що боронить небо над Вінниччиною. Військові кажуть, у їхній справі мобільність та оперативність – головне.
Мобільна вогнева група, в першу чергу, це автомобіль, за допомогою якого доїжджають на точку, на якій встановлений кулемет і відпрацьовуються шахіди. Тому від якості автомобіля, наскільки він справний, як він швидко доїде до позиції, залежить від того, чи буде збитий шахід чи ні.
Раніше вінницькі ловці шахедів здебільшого використовували старі автомобілі.
У нас в парку є машини 98-го року, 2000 року. Звичайно, це машини, яким вже 25 років. Вони дуже часто виходять з ладу. Тому цей новий автомобіль, для нас це дуже велика і серйозна допомога.
Ці автівки для захисників – результат спільної роботи обласної та міської рад, а також громад Вінниччини. Власні внески робили і депутати, аби підсилити військових, які захищають небо над нашою областю.
Ці автомобілі, вони нові, закуплені були безпосередньо в імпортера в Україні згідно тендерних процедур. І в даному випадку ці автомобілі конкретно будуть облаштовані і обладнані відповідно під створення таких мобільних груп Ви знаєте, що ми до того ж і купляли для них і Бандера Пауери, і прожектора, і тепловізори. Фактично, це якраз така остання точка для повноцінного формування відповідних мобільних груп по ловцям нас шахедам.
Бійці 645-го окремого зенітно-кулеметного батальйону цілодобово стоять на варті, захищаючи жителів Вінниччини. Тож підсилювати військовий підрозділ необхідним транспортом і обладнанням – пріоритет роботи гумштабу.
Це безпека жителів області, це безпека об'єктів критичної інфраструктури, це безпека об'єктів, які входять до, скажімо, виробничого комплексу, економіки області. Все це дозволяє нам працювати, платити податки, підтримувати наші Збройні сили в більшому масштабі.
Невдовзі військові сформують новий список необхідної техніки. Цю потребу закриватиме місто вже найближчим часом. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Повітряна підтримка від школярів. Майже 50 тисяч гривень на дрони «Камікадзе» для Збройних сил України зібрали учні 16-го Вінницького ліцею. За ці кошти волонтери змогли придбати 4 пташки. Гроші на ще один дрон передали батьки школяра Михайла Потурайка. Замість омріяного велосипеда хлопець вирішив задонатити на повітряну підтримку для українських захисників. Вже найближчим часом 5 дронів передадуть на схід.
Пташки, які полетять сьогодні, будуть передані хлопцям з «Вовків да Вінчі» і на Вільнянськ Запорізького напрямку. Ну і пташечка, яка вже полетіла, вже виконала навіть свою роботу в 14-й бригаді «Червона калина», теж на Запорізькому напрямку.
Ми прорахували, що в закладі навчається 1500 дітей. Якщо кожен задонатить хоча б 20 гривень, це буде дрон «Камікадзе». Ми запропонували. Діти виявилися дуже активні. І не тільки 20 гривень, хто скільки міг, вони донатили. І ми зуміли зібрати на 4 дрона «Камікадзе» 48 тисяч гривень, де ми сьогодні придбали дрони, які полетять захищати нашу батьківщину.
А далі у випуску про Вінницю туристичну під час війни говоримо із гостем студії програми «Новини за день» Олександром Вешелені. Чергова акція гуманітарного штабу «Діти мають право на щасливе дитинство». Енергетики змінили маршрут лінії електропередач, аби зберегти лелече гніздо.
Гречані нотки та вишневий післясмак. Вінничани активно куштують нову солодку візитівку міста – торт із іменем «Вінниця». В його основі повітряні білкові коржі, а ще рожевий та шоколадний ганаш. Вишні для кондитерської, де виготовляють торт, в'ялять вінницькі виробники. Ексклюзивно для телеканалу «Віта» авторка торту розкрила кілька секретів його приготування.
Вони чекають свого часу, щоб стати єдиним тандемом, що створить візитівку Вінниці. У кондитерському цеху «Солодкої мрії» за створення торту з іменем міста береться його авторка Марина Долюк.
Вінниця – це білкові коржі з додаванням грецького горіху, гречаного борошна та в'яленої вишні.
Білки та цукор збиватиме міксер до консистенції пухкої хмаринки. І поки збиваються білки, майстриня змішує сухі інгредієнти. Вінничани, смакуючи торт, обов'язково відчують приємні нотки кисло-солодкої вишні.
В Вінниці дуже багато вишневих садів. Ми вирішили, що родзинкою нашого торту повинна бути саме вишня.
У торті поєднали кілька особливих складових. Гречане борошно має нагадати смак дитинства і додати особливої пікантності.
У Вінниці ще немає тортиків саме на гречаному борошні. І чому саме гречане борошно? Тому що це колодязь корисних мікроелементів, вітамінів. Гречане борошно є також якби символом нашого краю і нашої України.
Перед випіканням повітряної основи торту ніжні білки огортають суміш з горіхів, муки та вишень.
Ми змішали коржі, готову масу ми викладаємо в форми і ставимо випікатися. Частина коржів у нас вже випікається в духовці.
Авторка торту лише привідкриває завісу створення кулінарного шедевру. Більшість інгредієнтів та й сам процес приготування залишає в секреті.
Наш тортик вже зібраний. Тортик складається з білкових коржів, які ми з вами замішували, ганашу на основі рожевого шоколаду та сублімованої вишні. І всередині ще є вишневий мармелад.
Авторці торту «Вінниця» знадобилось півроку, аби досягти бажаного результату. Щоразу нову покращену версію представляла на розгляд дегустаційної комісії. І рецепт таки отримав своє схвалення, бо має особливості, які точно смакуватимуть гурманам.
Спочатку він по смаку буде суховатий. Якщо тортик постоїть декілька днів, то торт пропитується і стає більш м'якший, і він зовсім змінює смак і свою текстуру. Тобто це ще є одна родзинка в цьому торті.
Його не сплутаєш з іншими, бо має на верхівці зображення герба міста, нанесене харчовим золотом. Торт з іменем Вінниця залишатиме солодкий післясмак гостинного міста. З міських пабліків про появу новинки дізналась вінничанка Анастасія і в обідню перерву прийшла до кондитерської посмакувати.
Вирішила спробувати цей тортик вже сьогодні. Прийшла, взяла собі шматочок і скажу, що він просто незрівнянний. Таких тортів я ще не пробувала. Він мені дійсно дуже сподобався, тому що насичений смак вишні і взагалі поєднання смаків просто неймовірне.
Торт купують, аби дізнатись, як смакує Вінниця, а зараз він ще й в топі оригінальних подарунків.
Тортики розходяться шалено, вінничани цікавляться, купують, аби тільки наші кондитера встигали їх готувати.
Всі складові торту виключно натуральні. Відповідно, термін придатності всього лиш 3 дні. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
А з нами у студії прямого ефіру «Новини за день» директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександр Вишелені. Олександре, я вітаю вас.
Доброго вечора.
Не буду приховувати, нам із колегами вже вдалося скуштувати новий торт із брендом «Вінниця», і на смак це ніжно, вишукано і несподівано різноманітно. Це щось нове. Чи можемо відтак ми говорити і про вишню як новий гастрономічний маркер Вінниці?
Я би все-таки змістив. Вишня стала гастрономічним маркером Вінниці ще до появи торта «Вінниця». Першою ластівкою, вочевидь, був борщ з вишнею, який зробив фурор у 2021 році. Це, до речі, одна із складових, завдяки яким ми здобули тоді перемогу на Ukraine Tourism Awards. А в цьому році дійсно прем'єра торта, на який багато хто вже дочекався, бо якось так придивлялися, що є київський торт, є торт Ужгород, є торт Херсон. А де ж Вінниця? Тому що Вінниця загалом, ну, на мою дуже скромну, нескромну і несуб'єктивну думку, насправді може вважатися солодкою столицею України, бо мало де є така велика концентрація настільки великої кількості різних солодощів і якісних, що найголовніше. Тобто Вінниця асоціюється саме з якістю солодощів, і вінницький торт чи торт Вінниця це, я думаю, історична така подія не просто для вишні чи для солодощів, а взагалі для гастрономії Вінниці, тому що це історія на багато поколінь вперед, і ми вже бачимо, як ті торти, які були винайдені в попередні століття, не тільки в Україні, той же Загер чи Естергазі, вони дійсно ставали, самі по собі ставали брендом в світі гастрономії.
Все частіше разом із сталими архітектурними, урбаністичними, ландшафтними цікавинками нашого міста ми говоримо і про кулінарні принади. Чим така цікава гастрономія, чим такий цікавий гастротуризм і що ми пропонуємо гостям нашого міста?
Напевно, гастрономія – це не просто там шлях до серця, <laughs> і не тільки чоловіків, і туристів, зокрема.
Це спосіб пізнання культури, спосіб пізнання людей, автентики, традицій. Я думаю, зараз в Україні величезний запит на віднаходження оцих зв'язків. Ну, згадайте тільки свіжу кінопрем'єру про кулінарну книжку Ольги Франко. Та? Тобто це тільки одна із деталей, одна із складових того, як українці, незалежно від регіону, насправді цінність України в тому, що вона така велика, різноманітна, різноетнічна, і навіть в умовах війни ми забираємо з собою, якщо хтось, наприклад, переміщається, забираємо з собою найцінніше традиції, зв'язок поколінь. І я думаю, всі, от безвідносно до того, звідки хто родом, мають в себе оцей концепт бабусі найсмачніше. А от що в бабусі найсмачніше, як це бабуся готувала, це, напевно, те, що ми хочемо пізнавати, їдучи в інші регіони, чи навіть до своїх сусідів, там, наприклад, вінничани, їдучи на Хмельниччину, куштуючи зіньківську ковбасу, або ж ті самі хмельничани, які приїжджають скуштувати борщ на вишні. Тому це такий
100% нам є що запропонувати гостям справжньої перлини Поділля, а звідки вони про все це мають дізнатися? Уявимо собі людину, яка приїхала до нашого міста просто на вихідні дні, вийшла у самому центрі, і що далі?
Ну, поки що виходить, що фізичної точки, де це все можна дізнатися, вона ще не до кінця готова, тому що туристичний хаб Вінниці, та.
Але третє тисячоліття, світ онлайн.
Ми зараз активно наповнюємо наші туристичні сторінки, і ми бачимо навіть по запитах по інтернет-користувачах, наскільки збільшилася кількість людей от зараз в весняний сезон, які шукають екскурсії, які шукають, де поїсти, що подивитися у Вінниці. І, звичайно, Офіс туризму Вінниці надає консультації так само в телефонному режимі. Я маю надію, що все-таки знайдемо спосіб в цьому році відкрити фізичну точку туристично-інформаційного центру, а також запустити наш інтерактивний кіоск, який теж буде на Соборній 89, і де вся ця довідкова інформація теж буде наявна. Поки що ми покладаємось на сарафанне радіо, на гарне охоплення в соцмережах, тому що навіть про той же торт Вінниця десятки публікацій і сотні тисяч охоплень тільки на наших сторінках, а ще ж на додачу інші такі амбасадори підключаться. Я впевнений, що це ітиме хвилями, і інтерес медіа теж не місцевих блогерів так само буде посилюватися, як ми це бачили з борщем на вишні, який зараз потрапляє чи не в кожен тревел-блог про Вінницю.
Дякую вам. А з нами у студії прямого ефіру «Новини за день» був директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександр Вешелені. Ну а ми рухаємось далі. Відволікти від негативних емоцій та подарувати радісні враження малечі міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб вчергове влаштував маленьким вінничанам веселе дозвілля. Цього разу сотня дітей безкоштовно розважались у дитячому центрі. Як дітлахи проводили час, бачили і наші кореспонденти.
Стрибають на батутах, спускаються з гірок та веселяться. З галасом та шаленими емоціями малеча розважається у дитячому центрі. 10-річна Ольга тут не вперше, тож вже має улюблені атракціони.
Мені тут подобаються ці от кульки, ну, шарики м'які, мені подобається в них стрибати і ще кататися на різних таких от крутящих штучок. Можна гарно проводити час з друзями і тут можна добре повеселитись.
Цього разу у розважальному центрі дітлахи граються безкоштовно. Дозвілля їм організував міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Серед відпочивальників і Анна Котик. На улюблені атракціони дівчинка прийшла з мамою та сестричкою.
Мені дуже подобалось ось там був монітор, так сказати, і ми шариками кидали, там були сніговики і таке. Мені воно дуже сподобалось. Ще мені сподобалось батути.
Дітки люблять такі заклади, їм потрібна на даний момент така перегрузка, розгрузка, щоб вони відпочили трошки морально.
До акції гуманітарного штабу «Діти мають право на щасливе дитинство» доєдналась сотня хлопчиків і дівчаток та їхні батьки. Реєструвалися усі охочі, втім пріоритетно місця надали дітям військовослужбовців, внутрішньопереміщеним та багатодітним сім'ям.
На таких заходах завжди дуже багато дітей, і вони приходять з великим задоволенням, тому що вони вже знають, що тут їх чекає достатньо, скажімо так, велика кількість розваг. Вони сьогодні можуть займатися тут, гратися цілий день.
Подібні активності для дітлахів гумштаб влаштовує постійно, аби в складні часи вони отримували більше радості та позитивних вражень.
Наше завдання підтримати їх психоемоційний стан, відвести їх від того жаху, який відбувається у нас на передовій, і дати їм психоемоційну підтримку. І саме цей захід, і ті заходи, які проводить наш координаційний гуманітарний міжрегіональний штаб, сприяють цьому.
Долучитися до таких заходів можуть усі бажаючі. Інформацію про заплановані активності для дітей шукайте на сторінках гумштабу у соцмережах. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Побудували нову електроопору і залишили стовп із гніздом. Угнівані працівники Вінниця Обленерго зберегли лелечу домівку, змінивши план прокладання лінії електропередач.
Змінили проєкт, аби вберегти лелече гніздо. Угнівані електрики змінили маршрут лінії електропередач, щоб не руйнувати пташиний будиночок.
В жодному разі, ну абсолютно у нас просто рука не підніметься ні в кого прибрати і якось торкнутися цього гнізда. Надалі ми будемо підтримувати таку ж ідею, просувати її.
У мережі вінничан розчулили фото, де енергетики зберегли гніздо лелек. Вони залишили стару опору і поруч встановили нову.
Було прийнято рішення обвести по можливості ці лінію електропередач для того, щоб залишити ці гнізда, як то кажеться, в робочому стані.
Свої гнізда лелеки будують надійними, укріплюють хмизом, гілками та травою. Проте таке будівництво може спричинити коротке замикання. Та й взагалі електроопора не найкраще місце для гнізда. Тож енергетики потурбувались про безпеку птахів.
Наші енергетики, вони з увагою ставляться до таких об'єктів. Просто пильніше ми за ними наглядаємо.
У Вінниці обленерго планують опікуватись про лелек та їхні гнізда. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал «Віта».
Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.